Христос воскрес! Отже, розглянемо сьогоднішнє Євангеліє від Івана. Якщо подивитися на перший же стишок сьогоднішнього Євангелія, то можемо побачити дуже важливу річ. Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Цей стишок є дуже і дуже промовистий. Тут говориться про те, що ініціатива до спасіння людини і любов проявляє не людина, але Господь перший виходить на зустріч до людини. Він є тим рушієм, який вказує, що Він перший полюбив світ. І настільки полюбив глибоко, що віддав за це свого Сина Ісуса Христа. Він не дивиться на те, яка є людина. Добра, погана, в чеснотах чи без. Але він полюбив такою людину, якою вона є, з усіма її недоліками, з усіма її добрими рисами. Він просто любить людину такою, якою вона є, не ділячи на добрих чи поганих. Навіть деколи батьки, які люблять своїх дітей, можуть робити різницю. Цей кращий син, цей трошки гірший. Цей помагає, цей трошки запиває. І вже серце батьків трошки по-іншому ставиться до своїх дітей. Але Бог полюбив кожного, незважаючи на те, який він є. Він просто його любить, бо сотворив його, і вона, він є його дитиною. Тому цього є достатньо, щоб Бог уже полюбив. І ця ініціатива любові відходить найперше від самого Бога. Якщо добре роздивитися, то можемо побачити, що з цього першого стишка випливає навіть те, що Бог завжди діє ініціативі нашій. Він завжди діє так, щоб було саме добре нам. Його плани складаються так, щоб людину врятувати, спасти її душу, щоб вона була щасливою. І цим він показує, жертвуючи свого сина. Недаремно святий Августин свого часу був сказав таку дуже цікаву фразу. Бог так полюбив, немов би не було когось іншого, кого він мав би любити. І це є правда. Він продовжує любити.
Навіть якщо добре подивитися, далі, коли ми читаємо, говориться уже про суд. Виглядає такий би парадокс. З одного боку любить, але з другого боку вже говориться про суд. Послав сина у світ, щоб світ не засудити, але щоб ним спасти цей світ. Цей маленький парадокс насправді створює не Господь, але цей парадокс створюємо, на превеликий жаль, самі ми. Знаєте, це можна приблизно навести такий приклад. Людина може мати велику любов, наприклад, до якоїсь прекрасної, чудесної музики. Ну, наприклад, скажімо, якась певна симфонія. І коли людина щось любить прекрасне, вона завжди в своєму глибині серця хочеться поділити це з кимось, цим чудовим, що в неї є, цією любов'ю. І можна взяти свого приятеля і піти з ним на цей концерт, показати йому, наскільки ця музика прекрасна. А потім дивишся, а він нудиться. Він цього не сприймає. Воно для нього нічого не промовляє. Але проблема є не в цій музиці, але в цій особі, яка не може це сприйняти. Так само і Господь, Він любить і показує, наскільки Він є люблячий і наскільки все, що Він сотворив, є добре. І людина може деколи цього не сприйняти, відкидаючи. Свого часу відбулася така була подія. Один працівник картинної галереї мав екскурсію. І він багатьох людей провадив через цю картинну галерею, показуючи старі полотна. Цінні полотна, які мали вартість поза мільйони доларів, показуючи цей вид прекрасного мистецтва. І в кінцевому результаті один чоловік каже, і це все, ці старі, каже, картини. Цей працівник галереї не розгубився, але сказав дуже гарну фразу. Ці полотна вже давним-давно оцінені і мають свою вартість. Не їх потрібно оцінювати, але тих, хто на них споглядає. І цей чоловік, сказавши, оце старі картини, насправді він поклав вартість собі. Він не вміє оцінити цього прекрасного, яке було перед ним. Так само і Господь. Він любить і показує свою любов, наскільки глибоко Він любить. Віддає свого єдинородного Сина на смерть за тих, кого полюбив. І проблема не в тому, що Христос помер, але в тому, що деколи людина, яка є зачерствіла своїм серцем, цього просто не може оцінити.
І лише тоді людина може оцінити, коли вона справді десь вміє поставити себе у світлі Христової любові. Лише дивлячись на Христа, я можу сказати, наскільки я є недосконалий. Можу побачити себе, свої недоліки і бачити, скільки мені треба рости. Бо цю планку нам насправді поставив Христос. Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний. Скільки нам ще треба рости? Знаєте, і тут відбувається та істина, яку колись сказав друг Сократа, великого філософа. Каже, я тебе, Сократе, ненавиджу, тому що, дивлячись на тебе, я розумію, який я далекий від істини. І дуже часто люди можуть Бога не любити тільки тому, що бачать, як їм треба багато ще працювати і зростати. Але проблема не в тому, що Господь поганий. Проблема в тому, що людина сама себе засуджує, показуючи, наскільки вона є недосконала і наскільки вона є лінива, щоб працювати над тим, щоб стати досконалою. Лише в світлі Христа ми можемо бачити справді, ким ми є. Знаєте, це таке, як ви йдете по вулиці ввечері, після такої дощової погоди. І коли ви стаєте під світильником, ви бачите, щось мої штани вже далеко і взуття брудне. Але коли ви зайдете до кімнати, де є гарне освітлення, ви тоді бачите, о, сьогодні, як то кажуть, пральна машина матиме роботу. Настільки я є брудний. Так само лише у світлі Христа ми можемо бачити, ким ми є насправді. І кожного разу, як казав один отець церкви, коли я бачу свого ближнього, і в цьому ближньому щось є погане, і воно мене дратує, це є пряма ознака того, що воно є присутнє і в мені. І це є для мене певний дзвінок, що мені треба над цим працювати. Один знайомий мій, прочитавши цю фразу, взяв собі близько до серця. Каже, чуєте, в мене є, каже, один приятель, який мене страшенно дратує. Він так любить всіх обмовляти. Взявши цю фразу до серця, каже, я почав звертати увагу, що я говорю. Каже, слухайте, отче, стовідсоткова правда.
Я навіть не, ува... не зауважував, як я когось любив обмовити чи осудити. Він такий, він такий, він такий, він сякий. Ви знаєте, каже, я після цього перестав людей менше обмовляти, і навіть коли певні мої друзі почали когось обмовляти іншого, я навчився, каже, досить гарного, каже, такої звички. Вибач, він мій друг, не говори про нього при мені погане. Певні друзі, каже, після цього відпали. Ну, бо не було поговорити про кого, кому кості перемити. Залишилося, каже, отче, друзів небагато, але залишилися ті, які справді є вірні. Каже, і в такий спосіб, каже, дивлячись і слухаючи, каже, того Слова Христового, того світла Христа, каже, в яке я себе поставив, я побачив зовсім по-іншому світ. Здається, така дрібниця. Але скільки, каже, воно змінило якісно життя. Тому стараємося завжди себе ставити в світлі Христового бачення, цього Воскресіння, можна навіть так сказати. І ми тоді будемо бачити, скільки нам треба працювати і скільки нам треба ще вчитися людей.